Всем привет! Видео, так сказать, на природі. Решив я трохи записати відео. Може, хтось мені поможе про мотоцикл чи мопед, як називають. Альфа мустанг сто десять кубиков. Місяця скільки? Два назад, полтора я його купив, бэушный. Е, З пробігом шість з половиною тисяч, не двадцять п'ять, не тридцять сім тисяч, як продають по сімнадцять тисяч гривень, по двадцять тисяч гривень. Тобто десь Альфа Дельта стоїть десь сімдесят п'ять или сімдесят, или п'ятдесят, э, извиняюсь, сто десять кубиков двадцать пять двадцать шесть тисяч нового. Я купив за десять, но в состоянии він хорошем. Сейчас покажу. Тут я на природі, що я не показую в дворі. На природі, пока тут яблука собираю. И решил показать. Короче, в состоянии він ще более-менее, як я казав, пробіг шість з половиною тисяч. І в мене от через два місяці проблемка. Короче, на днях э, открив я, короче, колпачок, там, де масло, извиняюсь, заливається, он там он белый. І, то есть, як я його купив, я сразу злив старе масло, залив нове обязательно. Е, Чотенько холості робили, їхав, тяга, все було, скорость, обороти набирав нормально мотоциклет. І мопед самий. І через полтора-два місяця я замітив, що газу даєш, а він давиться. То есть, я думав, може, проблему карбюратора или воздуха не хватає, воздухан почистив, помив, карбюратор помив. Все нормально, постав, все нормально робить, скорость, тяга есть. Сейчас тяга есть, но скорость э, газу даешь, все равно что-то ему, особенно на третьей и четвертой скорости. М, І плюс ще, що я не доказав, що масло пропало. То есть п'ятсот-шістсот миллилитров, ну я шістсот заливав нового масла. І через полтора місяця масло пропало. І сразу всі скажуть, що це маслосъемное кольцо, ну, короче, поршнева, или в сальник, или втулки на впускному или випускному клапані. Це я вже в інтернеті дивився. Ни хрена. Даже не видно, де масло виходить. Кол- Нижня, нижня пробка у нього. Все затягнуто. Я вже два рази її відкручував, провіряв масло, зливав. Ніфіга. Залив опять масло, і оце три дня пройшло, і катаюся, і раз у день или раз у два дня проверяю. І жре він масло. Дима немає з вихлопної труби. Е, Картонку підставляв, масла теж немає.
Напишіть, пожалуйста, комментарий, в чому причина. Може, Г Р М, не- е, цепок Г Р М перескакнув і так куди ж масло ді- ділось, я не пойму. То есть з циліндра воно, якщо видно, вон, циліндр вокруг. Може, обтягувати циліндр надо? Може, як високе давление, воно десь прокладка. Короче, я не чоловік не опытный. Кстати, у мене дельта була сімдесят п'ять кубиків. М, Якщо воно масло їсть, так воно і чадить сразу. Надо менять все, там, ну не все, поршневу, ну це вже дивиться, кольца можна підкинути нові, якщо циліндр не поцарапаний. Е, Якщо циліндр поцарапаний, поршень в хреновом состоянии, тоді менять. Ну, не знаю, дасте совет. Всем пока, до следующего видео.